Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми з вами продовжуємо вивчати, про що наголошує глава друга Закону України про місцеве самоврядування в Україні. І сьогодні ми з вами роздивимося статтю тридцять п'яту, яка каже про повноваження в галузі зовнішньоекономічної діяльності. Давайте зрозуміємо, про що йдеться мова. Відповідності до Закону України від шістнадцятого квітня дев'яносто першого року про зовнішню економічну діяльність, зовнішня економічна діяльність – це діяльність суб'єктів господарської діяльності України та іноземних суб'єктів господарської діяльності, побудована на взаємовідносинах між ними, що має місце як на території України, так і за її межами. І давайте зрозуміємо, що таке суб'єкти, суб'єкти господарської діяльності і що таке господарська діяльність. Суб'єкти господарської діяльності – позначення будь-якої фізичної або юридичної особи, замовника чи групи осіб та або суб'єктів, у тому числі будь-які тимчасові об'єднання підприємств, які пропонують виконання робіт та роботи, постачання продуктів або надання послуг на ринку. І відповідно, господарська діяльність – це будь-яка діяльність, в тому числі і підприємницька діяльність, пов'язана з виробництвом, обміном та переробкою матеріальних і нематеріальних благ, що виступають у формі товару. Тобто це все має бути зрозуміло, про що йдеться мова в статті тридцять п'ятій Закону України про місцеве самоврядування, а саме має здійснюватися на відповідній території зовнішня економічна діяльність. І ми зрозуміли, про що йдеться мова. У відповідності до Господарського кодексу України є визначення щодо зовнішньої економічної діяльності суб'єктів господарювання. А це є господарська діяльність, яка в процесі її здійснення потребує перетинання митного кордону України майном та або робочою силою. Тобто це визначає Господарський кодекс України. А саме визначення зовнішньої економічної діяльності зазначено в статті триста сімдесят сім Господарського кодексу України. Тобто поняття зовнішньоекономічної діяльності. Зовнішня економічна діяльність провадиться на принципах свободи та її суб'єктів добровільно вступати у зовнішньоекономічні відносини, здійснювати їх у будь-яких формах, не заборонених законом, та рівності перед законом усіх суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності. Відповідно, це має розуміти в першу чергу, як ми наголошуємо весь час, голова громади, бо він відповідальний за кожну статтю глави другої Закону України про місцеве самоврядування. І саме кожна стаття має бути виконана. При цьому Наголошую, що в кожній статті Закону України про місцеве самоврядування є два види повноважень – власні самоврядні і делеговані повноваження. І давайте ми прочитаємо декілька пунктів статті тридцять п'ять, про що йдеться мова в повноваженнях в галузі зовнішньої економічної діяльності. А це укладання і забезпечення виконання у встановленому законодавством порядку договорів з іноземними партнерами на придбання та реалізацію продукції, виконання робіт і надання послуг, про що ми і казали у відповідності до поняття зовнішньої економічної діяльності. Далі. Спри-, сприяння зовнішньоекономічним зв'язкам підприємств, установ та організацій, розташованих на відповідній території, незалежно від форм власності. Тобто це два окремих пункти. У відповідності до статті тридцять п'ятої мова йде про повноваження в галузі зовнішньої економічної діяльності. І саме ця зовнішньоекономічна діяльність має виконуватися на території. І відповідно для цього є виконавчі органи, у яких є окремі повноваження, які наголошують, що саме треба виконувати і що саме треба здійснювати для того, щоб на території, там, де знаходиться територіальна громада, там, де є голова громади, завжди відбувалась зовнішня економічна діяльність. Для того, щоб на території відбувався розвиток, відповідно, були надходження в місцевий бюджет. І це саме найголовніше питання, яким має опікуватися голова громади. І він весь час має знати, розуміти, як зробити так, щоб ця зовнішньоекономічна діяльність весь час здійснювалася, для того, щоб в місцевий бюджет, бюджет були відповідні надходження. Тому, шановні глядачі, я всім дякую за перегляд цього відео. Ми розглянули статтю тридцять п'яту Закону України про місцеве самоврядування. Вона наголошує про цікаві моменти, які мають бути виконані на території, де територіальна громада і, відповідно, де є голова громади, який керує цією територією, у відповідності до своїх повноважень. Тому всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.